Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Сьогодні у нас молитва. Зараз. Так. Так. Зараз ми навчимося це робити так, як воно треба. І, ну, давай. Вверх. Мені треба це вверх. Або ось так. Ось так. Ось так. І тепер я попробую цю рамку поставити ось так і сюди. Ось так. І чуть збільшити. Ано. Так, і ще би добре було її підняти ось так. Ось. Отак буде. І ще чуть-чуть. Ще відкрити ноги. Боже, слава тобі, Боже. Дякую тобі, Архангел Рафаїл. Сьогодні, 25 листопада 2023 року, я, Марта Марія Михайлюк, і всі, хто може приєднатися до мене, ми молимося до Архангела Рафаїла за мир Україні по всій землі для всіх людей. Святий Архангеле Рафаїле, що пильнуєш перед Божою величчю і за дорученням Творця був провідником у небезпечній подорожі Товії. Пильнуй за шляхами нашого життя, застерігай від небезпек, які нас можуть погубити. Ти виганяєш демонів і зцілюєш силою Божою, захисти нас від підкорення злу. А якщо наше здоров'я і життя будуть під загрозою, заступайся за нас перед Богом. Представляй наші справи і будь нам помічником. Амінь. Святий Архангел Рафаїл, ти є цілитель. Ми просимо тебе, я прошу тебе, будь ласка, хай є мир в Україні, хай є здорові всі люди по всій землі. Амінь. Хто такий Архангел Рафаїл?
Архангел зцілення, Архангел Рафаїл. Дослівно, Бог зцілює. Рафаїл допомагає людям докладати щирі зусилля для поліпшення свого існування, чи то з психічного погляду, чи то з фізичного, чи з духовного погляду. Асоціюється з божественною радістю, сміхом, гумором, роблячи ситуацію менш драматичною. Він захищає людей, які шукають істинної любові до Бога або любові до іншої людини. Я спеціально підбираю зображення архангелів, які незвичні нам, щоб наша свідомість, наш розум, свідомість ні, а наш розум трошки міг переключитися в іншу сферу духовного розвитку, щоб ми могли сприймати певні речі в іншому духовному, більш розширеному погляді, тому що зазвичай ми по християнському віруванню ми привикли до інших зображень, а це я даю зображення світового значення. Ось це є Архангел Рафаїл. І сьогодні, в суботу, я його прошу донести мою молитву. Хто приєднається до мене, донести наші молитви до Бога Творця, до нашого Небесного Отця за мир в Україні і по всій землі для всіх людей. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. Так є. І до нових зустрічей.